Отже, готуємося до другого святвечора. І наші улюблені креплики, вушка до борщу. Так, ось вареничку, на вареничку трішечки підсмажених із цибулькою і перемелених опенячок. М, самі збирали у 24-му році. Дай Боже, щоб ще трішечки і в цьогоріч збирати, бо пахне тут і справжнім білим грибочком. Але то вже в нього, з нього борщик і опенючки з мукою, так, з борошном. Ага, ось отакий виходить у нас таке вушко. Гарнюнє. І тепер ну, борошно, щоб воно ще трішечки постояло. І сподіваємося, що буде смачно.